Неочевидна помилка, яка коштувала клієнтові двісті тисяч гривень. Мова йде про те, що до мене звернувся клієнт щодо оскарження рішення В Л К. У нас була проведена детальна консультація щодо порядку дій для оскарження рішення В Л К. Передісторія. Моєму клієнтові під час проходження В Л К записали те, що в нього захворювання пов'язане з проходженням військової служби. На консультації ми з ним провели детальний аналіз, а також зрозуміли, що ми зможемо оскаржити та змінити причинний зв'язок на пов'язано так з захистом батьківщини. Але, на жаль, клієнт поспішив. І замість е, детально розробленого порядку дій він пішов сам оскаржувати рішення В Л К. Звернувся із скаргою до військово-лікарської комісії. Військово-лікарська комісія погодилась та змінила причинний зв'язок, але не на користь мого клієнта. Клієнтові не пов'язали з проходженням військової служби його захворювання. Не повторюйте помилку мого клієнта. Звертайтесь за детальною консультацією за контактним номером телефону або читайте опис під цим відео.